Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде знов хлібчик, але сьогодні в мене буде цибулевий. Спочатку я зроблю опару. Ось у мене тут 300 мл водички кімнатної температури, можна теплу. Тепер кладу сюди чайну ложку цукру, дріжджів тут у мене 7 грамів, можна 10. Кладу 2 ложки борошна. Це в мене буде така опара. Оце гарненько перемішаю, накриваю плівкою і відставляю десь на півгодинки. Тим часом підготую цибулю. Ось така в мене невеличка цибулина. Ось тут у мене 3 ложки олії, виливаю на сковорідку і кладу туди цибульку, щоб злегенька так зарум'янилася. Стала прозорого кольору. Кришу таким середнім кубиком. Опара моя вже гарненько постояла. Ось так почала працювати вже. Тепер я сюди вію борошна, треба десь 500 грамів. Вію борошно, а сіль і цибулю з олією я покладу в кінці замісу. Ось, дівчатка, цибулька, я її так злегенька обжарила. І тепер замішую тісто. Коли тісто вже майже замісила, це десь 5 хвилин вимішувала. Тепер я кладу сюди неповну чайну ложку солі, ось так, і цибульку з олією. Знов вимішую десь хвилин 2 чи то 3, так гарно. Вимісила я ось так тісто, таке воно стало гарне. І я його залишаю тут відпочивати, бо я через кожних півгодинки буду його підминати. Разів 2 чи 3 підімну. Ось так. Хлібчик я вже підминала вже 2 рази. Тепер я його сформую. Ось так я його злегенька витягну і складаю. Ось так. І викладаю в форму, трішки борошном притрусила. І все, ніяких лишніх рухів. Ставлю в розстойку, розігріваю духовку на 180 чи на 190 градусів. Хлібчик вже підійшов ось такий. Духовка вже розігрілася. Тепер я бризкаю його водичкою і ставлю в духовку випікатися десь 25 хвилин. Ось моя цибулева хлібинка, така гарна. 35 хвилин в мене випікалась вона. Тепер я зверху, як завжди, бризкаю водичкою. Я перед посадкою бризкаю і коли витягую, теж бризкаю водичкою. І хай собі вона в мене холоне. Як вихолоне, тоді Покуштуємо. Ось така вона, дівчатка, гарненька. Хлібчик вже прохолонув. Ось такий він в розрізі. Ось така паляничка вийшла. Так і хочеться сала відрізати такого. Ще в мене є, пам'ятаєте, закривали ми разом закривали цю аджику вогняний дракон. Часничок і гіркий перець, дівчата. Так. О, таке гіркеньке і сало. Ось так. Дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.